Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Друзі, на сьогодні хороше оновлення автомобілів, буде багато цікавих авто. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, хто ще не підписався. І я дуже вдячний підписникам, які вже давно з нами, які дивляться наші відео, коментують, лайкають. Друзі, дуже вам дякую, що ви з нами, і бажаю всім приємного перегляду. Volkswagen Touran дві тисячі дванадцятого року, одинадцять сімсот, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг, дволітровий дизель, автомат, сім місць. Так виглядає у нас ключик від Турана, і давайте подивимося на його комплектацію. Авто має чотири склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Також у нас є підігріви сидінь та клімат-контроль. Також присутня камера заднього огляду та передні і задні парктроніки. Багажник Турана, звісно ж, величезний. І нагадую, друзі, що це в нас семимісна версія. Audi а чотири дев'ятнадцять дев'ятсот шістнадцятого року, сто шістдесят одна тисяча рідного пробігу, в рідній фарбі, дволітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач. Ось такий красивий ключик в Audi, і давайте подивимося більш детально на її комплектацію. Автомобіль має чотири склопідіймачі, підігрів дзеркал, датчик світла дощу, автоматичну коробку передач, як ви бачите, шкіряний салон, мультикермо, клімат, круїз-контроль. Дуже-дуже красива машинка. Так виглядає у нас задній ряд сидінь, і одразу переходимо до задньої частини автомобіля і заглянемо, звичайно, у багажник. А багажник ві чотири реально величезний, також присутня ніша із докаткою і складається задній ряд сидінь. Також присутня шторка. Ford Focus дві тисячі десятого року, шість чотириста, один і шість дизель, механіка, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу, представлений в кузові універсал. Так виглядає у нас ключик від Форда, і давайте заглянемо до нього у салон.
Авто має мультикермо, кондиціонер, механічну коробку передач і досить охайний салон. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. І також в автомобілі присутня ще камера заднього огляду. Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року, дев'ять дев'ятсот, два і п'ять бензин, автомат, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Машина до нас приїхала з Америки. І ще раз давайте вам покажу він-код, щоб ви могли собі записати. Ставте відео на паузу, записуйте він-код та дивіться, які були пошкодження. У нас ключик від Форда, і давайте заглянемо до нього у салон. У нас іде чотири склопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, коробка автомат і великий мультимедійний екран. Також в автомобілі присутня камера заднього огляду та задні парктроніки. Багажник Fusion, до речі, досить приємних розмірів. Можна розмістити багато речей. Друзі, всі автомобілі, які ви бачите у нашому відео, їх можна переглянути щодня на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар, який знаходиться поруч зі стадіоном Львів Арена у місті Львів. Ми працюємо щодня з десятої ранку до дев'ятнадцятої вечора по будням і субота та неділя з сьомої ранку до п'ятнадцятої дня. Попри те, наше є багато різних цікавих авто, які ви бачите позаду мене. Приходьте, оглядайте, робіть тест-драйви та купуйте автомобілі на Карбазар. Audi ей три п'ятнадцять дев'ятсот шістнадцятого року, один і вісім бензин, в комплектації Premium Plus, коробка автомат, сорок дві тисячі пробіг. Будь ласка, він-код Audi. Машина до нас завітала зі Штатів. І давайте я, друзі, вам покажу зараз більш детально її комплектацію. І так виглядає, до речі, ключ від Audi. По комплектації у нас чотири склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, датчик світла дощу, мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль та екран. Екран мається на увазі, це мультимедіа, і також тут є камера заднього огляду. Ну, як я і казав, в автомобілі присутній ще люк.
Автомобіль пригнаний та розмитнений. Volkswagen Touran тринадцятого року, десять вісімсот п'ятдесят, двісті сорок тисяч пробіг, один і шість дизель, автомат, сім місць. Так виглядає ключ від Туранчика, і давайте заглянемо до нього у салон. Авто має чотири склопідіймачі, датчик світла та дощу, кондиціонер і підігріви сидінь. Нагадую, що це у нас семимісна версія, також присутня задня шторка, ну і ви бачите, який в Турана величезний багажник. Renault Scenic дві тисячі десятого року, шість сімсот, один і п'ять дизель в рідній фарбі, двісті тридцять шість тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. В автомобілі присутній кондиціонер, механіка шестиступка та мультикермо. І багажник в Сценіку досить приємних розмірів. Citroen сі чотири Grand Picasso шість сімсот п'ятдесят восьмого року, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач, сім місць. У нас є два ключі від автомобіля, і давайте заглянемо до неї у салон. І так, по комплектації у нас електроскладання дзеркал, чотири склопідіймачі, мультикермо, механіка п'ятиступка, клімат-контроль та багато ще інших корисних функцій. Автомобіль, до речі, має задні шторки, і це, ще раз нагадую, семимісна версія. Також в автомобілі присутні задні парктроніки. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року, ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів, два і два дизельний двигун, сто дев'яносто дві тисячі рідного пробігу, автомат, повний привід. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Ключик від Mazda. І давайте подивимося на її комплектацію.
По комплектації у нас чотири електросклопідіймачі. Ось тут, як ви бачите, заповнені всі кнопки. Мультикермо, датчик світла дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль, перед-зад парктроніки. Багажник в Мазди приємних розмірів. Dodge Journey. Автомобіль у нас привезений зі Штатів з незначними пошкодженнями. Ви можете їх переглянути, ввівши ВІН-код в пошуку. Ціна дванадцять сімсот, вісімдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, сім місць, повністю обслугована машина. Що ж, титанові диски, так виглядає у нас ключик. І давайте заглянемо до Dodge у салон. Авто має безключовий доступ, датчик світла дощу, мультикермо, чотири склопідіймачі та клімат-контроль. І нагадуємо, що дане авто має сім місць. І багажник Journey досить, досить великий. Volkswagen Tiguan дванадцятого року, одинадцять вісімсот, два і нуль бензин, автомат, двісті шістдесят два пробігу. Будь ласка, ВІН-код автомобіля. Досить непогані комплектації. Дане авто, так виглядає його ключ. І давайте заглянемо до нього всередину. Авто має чотири склопідіймачі, дуже красивий білий шкіряний салон, мультикермо, кондиціонер, підігрів сидінь. Ну і, звісно ж, коробка автомат. І багажник Тігуана досить приємних розмірів. Також складається задній ряд сидінь, щоб була рівна підлога. Audi к'ю сім чотирнадцятого року, ціна шістнадцять сімсот, це максимальна комплектація Prestige, три літра бензин, двісті тридцять шість тисяч пробігу, кватро, повний привід. І так у нас виглядає ключ від Audi. Комплектація дуже-дуже класна, як ви бачите. Мультикермо, датчик світла дощу, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, все, що потрібно.
Також тут іде чотиризонний клімат-контроль та підігрів задніх сидінь. Ну і приємний бонус – це величезний панорамний дах. І, друзі, це в нас семимісна версія. В автомобілі присутній електропривід багажника. Як я і вже казав, це семимісна версія. Задній, задній ряд складається і буде просто величезний багажник в даному автомобілі. Toyota Avensis шість шістсот п'ятдесят сьомого року, два і два дизель механіка, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, представлена в кузові універсал. Так у нас виглядає ключик від Toyota і, друзі, йдемо до комплектацію. Авто має чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, датчик світла дощу, клімат-контроль та механіку шестиступку. І багажник в Avensis також дуже-дуже великий, як і в будь-якому універсалі. Volkswagen Passat бі сім в максимальній комплектації у нас Highline одинадцять вісімсот одинадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Авто дійсно вартує уваги по комплектації, давайте зараз вам її продемонструю. Ну і так виглядає у нас стандартно ключ від Passat. Автомобіль має повний електропакет, комбінований салон шкіра з алькантарою, клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви сидінь, мультикермо та багато інших корисних функцій. Також в авто є електропривід багажника. Ну, як будь-якого універсала, я вже повторювався, в Passat не менш великий багажник. Тут є також додаткові ніші різні, шторка. Розмістити можна багато речей. бі ем ве п'ятірка дві тисячі шостого року, три літра дизель, триста сімдесят дев'ять тисяч пробігу, вісім тисяч сімсот доларів. І в нас п'ятірка в кузові седан. Так виглядає ключ від бі ем ве. Ну і, друзі, звісно ж, цей автомобіль має найбільшу перевагу, це трилітровий дизельний двигун. Давайте ж подивимося на комплектацію.
По комплектації у нас, друзі, повний електропакет, адаптивні фари, мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль та багато інших корисних функцій. Салон дуже-дуже красивий. Ну і багажник в B M W досить непоганий. Що ж, друзі, ось такі новинки ви побачили на нашому майданчику. Сподіваюсь, ви знайшли для себе якесь цікаве авто. Приїжджайте, оглядайте, робіть тест-драйви, будемо раді всіх вас бачити. Ще в нас, як ви бачите, є багато різних цікавих машин, є що вибрати. Працюємо щодня з десятої до дев'ятнадцятої з понеділка по п'ятницю. І в суботу та неділю працюємо з сьомої ранку до третьої дня. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.